Мальдіні тут. Ікона тут. Паки тут. Ми бачимо паки, і в нас потираються руки. Відкривай, коли є що відкривати. Іди, коли бачиш, коли йти. Бий, коли бачиш, куди бити. І так далі. Вітаємо тебе, шакал. Мальдіні в прекрасному дизайні. Шефа, як зібрати Еву на свого біста в завданнях? Та просто, ну, виконати те, що треба в розділі еволюції Immortals. Маскерано, Тім Кейхіл і Вільямс. В героях фігня. Дімаков, дякую за четвертий місяць. Уточні, будь ласка, запитання, Вань. Дякую, Степан Бандерас, дякую, привіт. Мені подобається цей інтерактив. <laughs> Так, тепер ікони. В іконах Луїш Фіго. В іконах Сір Кенні Далгліш. І в іконах Георгій Хаджи. Пасос Іванич тебе, бро. Бери просто fodder. В мене є передчуття, не знаю чому, але мені здається, що от самі казирні пакетики з цього пулу будуть 84x2. Таке часто буває, знаєте, найбільш бездарні пакетики, а отримаємо найкращі нагороди. Тим часом Мартін Одегор. Так. Ясно, і Одох. 84 5 гравців. Підвисання, слухай, буде гарний пак. Опа! Підвисання! Бачите? Але тут тільки Маскерано і тільки Біслі. Вони взагалі не завезли Бісті в другу команду героїв. Ну, типу, але хоча б якісь промо. Це буде лівий захисник Біслі. І все. О, диви, оці самі казирні пакетики. Ні, навіть не ці. 82x3, це поняв. Не таке казирне. Привіт, Санька. Бо тут три гравці. Бо саме 84x2. Є така чуйка. Немає нічого. 2 84-х, боже. Наступний пакетик підвисання, але ні, цього разу без якоїсь казирної спешалки. Да, погоджуюсь. Знов без special карток і без walkout у, да? Вау. Гра фігня, для чого було в перші дні виходити? Та Власович, ну то вилети, це ж не проблема. Це що було? 83x10, да? Без walkout у навіть жесть. Можна.
Знов без walkout у, точніше без спешалки. Щось нас. Без special pack opening FC. Finesse і ping pass, щоб тобі потім третя тікі-така накинулася. Я думаю, так. Можна ж так зробити, чат? Рейнард і Райс тим часом. 85x2. Що то в тебе стабільне підвисання, то, напевно, консоль просто підвисає. Легенда підвисання, вирізали всі нормальні карти з паків, схоже на те. Тобі треба спочатку. А чого вони не ви? А! Опа! Почекай! В нас тут Become Immortal. ЦП, Франція, Абілі? Перша? А, це напевно тому, що єдиний walkout, тому вона перша. Перша і єдина. Да. Але 93 Абілі. Хоча б понюхали з цей запах промокарти. О, так це 84x2, да? Я тобі кажу. Оці найказирніші паки. Чи це був 85x2? Блін, хто помітив? Бо я не побачив саме, який пак відкривається. Підвисання. Підвисання сильне. ЦАП, хто там був? О, вау. О, вау, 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 вау. Щоб в нього був статус Become Immortal. 86, 7 гравців, inform, подвійний walkout інформів, це вже гарно. А, ні, це буде один inform і Хьогерберг, це трошки гірше. Ева на Імморталів буде. Чекаємо, не знаю, Артем, не зливали поки. Але я вірю, що буде. І в обі inform нас, і хто за ними? No special for you. FC. 5 карточок. Не просто волкаутів. А з рейтингом 87x5 хотів я сказати, але в нього немає навіть інформа. Це буде Рюдігер і хтось ще. Жесть. І Тібо Куртуа. Привіт, Реал Мадрид. Може, за ними якась іконка? О, вау, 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 вау. Царя. Я бачив епізод. Все. Так, 10x85. Представники Ла Ліги читають чат Донецької, по коментарям будуть переглядати рішення для Мбаппе. Да, тут кращі експерти, тут диванна аналітика шакалізму. Коротше, Мбаппе має отримати 10 років тюрми. Yes, sir. Так, 10x85. Знов Дзамброта. В тебе теж в ротації один Дзамброта. А не варто краще поговорити про те, що 23 серпня нова гра. Ми поки цього не знаємо, рекрутер. Це зливали багато разів. Поїхали. 10x85.
Два інформи, непогано. А я за те, що гра під сезон виходила, давно пора було так зробити. Да, хоча б інформи тоді будуть на початку сезону враховуватись. Плюс команду сезону буде зрозуміло, що обирати. Я погоджуюсь. Гра і має починати з сезоном і десь там закінчуватися сезоном, а далі вже якісь літні промо. Я погоджуюсь, да. Тут нічого немає. Давай, Неон, продублюй, да. Ну що, як вам апгрейд пак? Хтось з цього зловив паку щось нормальне взагалі? Там в правилах написали, що за пилтуз будуть відправляти IP і геолокацію до найближчого ТЦК. Вони не могли такого зробити. Як тоді роботягам крутити палетку? В рот лише. Ну, виглядає поки як full scam. Недвед. Жесть. О, да, Вадік, зараз прочитаю про відео. О, Біслі. І все. Ну, фігня. Ти в своєму відео з метасхеми казав про метазахисників. Які зараз метазахисники? В мене, наприклад, є Ферді FC 92, Павар і Араухо. Вони гарні, да, привіт. Перепрошую, що я тобі одразу не відповів. Тим часом у нас 15x87. Да, це гарні захисники. Я не знаю з приводу Араухо, але він, напевно, вже не tier 1 і Павар. А от Ферді гарний захисник. Ну, типу, це Ван Дайк TOTY. Напевно, ця версія Ван Дайка Ліги Чемпіонів. Саліба TOTY, супер захисник. Рейнар TOTY. Типу, чим краще, тим лучше. Чим краще, тим лучше. Ну, ви поняли. Чим сильніше, тим краще. Бейбі Матеус у тебе в цьому в пакетку. Ну, таке собі. Давай починаємо з 10x85. Бажаємо успіхів, дякую, що приніс контент. If, нічого немає. Якщо if, то це означає, що нічого немає. Ну, я маю на увазі в перших двох картах. І в цілому тут нічого немає. Поганий пак по фодору. 10x77. Теж інформ, але подвійний. Хто за ними? О, Сандро Дель П'єро і Дзамброта. Початок непоганий, слухай. Це вже ікона, в тебе його немає. Я, до речі, за нього бігав, він мені дуже сподобався. Як на свою ціну. Він точно не quick sell. Я в нього хочу зайти out of packs. Головне, щоб його контора рога йому не приробила в четвер, щоб він min price не коштував. Так. Це буде Локателі і ще один інформ. Ага, підрахував. В мене 8 перемог і ще є 17 матчів. Я не маю права на жодну поразку. <laughs> Да. Да, бро. Бляртер, так і є. Та ніяк не вигідно без екшенджів, це не потрібно, не піки. Ну, слухай, це гарні піки, можливо, вони і більш топові будуть. Так, що в нас тут? О, слухай, тут дуже погано. Жодної ікони, купа 87-го фодору. Жесть. 88 рейтинг, який зараз по 8 тисяч монет, да?
Поїхали тепер піки на Immortals. Другий захід краще падає, ніж перший. Ми бачили тут Блана. Ми бачили, по-моєму, Руні, да? І ще декілька гарних карточок. Але тут ми бачимо Руні, на жаль, Бейбіка і Ангерер. Готовий тобі злити, не грав, не збирався. А яка в тебе в товарках стата? Маю зайві матчі в кубку. Дякую, дякую, дякую. О, прекрасно. Зараз ми вже спробуємо. Так, спроба номер 2. Давай, пане, успіхів. О, ніхера собі! Що? Я ж кажу, другий раз з цього падає краще. Гарет Бейл 94-го рейтингу. Іди сюди. Оце аура стріма. Завози його. Лови, отак. І ще це і все. Окей, останній. Добре, домовились. Інше під тоци. Барезі класний, ти вже затестив його? Я не знаю, як може бути карта з 87-ю Composure класна, але, можливо, я надто сильно перебільшую значення цього показника. Сака TOTS Moments. TOTS Moments, да, ми говоримо виключно про TOTS. Так, 86 там X10. Да, Паш, буде, 100% буде. Ну ти погоджуєшся, що вони Холланда просунуть, просто щоб паки продавати. Тим паче Холланда не було в Тоті. А, ну хоча він був в номінантах і FUT Birthday, хрін знає. Ну але коли це контору пиклував? Можливо, вони не дадуть, до речі, Холланду карту, тому що він FUT Birthday отримав. Матеус Куня на фланг. Та Куня ж Цапніка грає. Сіті ніхто не заслужив, ніхто. Да. Але можуть дати Холланду. Палмер за Poker Moments отримає. Да, Владіслаус, можливо, ти правий. З Борнмуту Клювер та Керкес. Я думаю, Керкес точно має бути. Клювер, до речі, теж має бути, на мою думку, в команді. Да. 87x10 і тут 6 інформів. Але рейтинг такий собі, братан. Уяви, то це Тео Ернандес. Так його не буде, за що? Вустмен нікому не зарахували. Треба чекати, на жаль, братан, це був баг. Голланд буде єдиним Сіті. Ну, я думаю, теж, да. Можливо, просто Вуду дадуть кращу карту. А Едерсон зі своїми асистами. Ну, він же воротар, бро. Там треба дивитися і на Сміт. 893, це з пакетику 87x15. Virgil Van Dijk, Біслі, Пабло Барріо. Слухай, спробуй за цю Сміт пограти. Вона дуже рідкісна. 4 виграти зараз 4-4, що вау. Так, поїхали паки. Кубок Дроч full. Якась сумна пісня від антитіла.
Поїхали. Опа. Є Immortals герой. Він його прям скипає, бо впевнений, що це Біслі. А навіть якщо Маскерано, яка різниця? Це не Жіноля, да? R7, 89 піде, буде більше 25 250к. А скільки в Кріштіану, до речі, в нового плейстайлів? А прикиньте йому finesse. Тут буде Джанлука Дзамброта. Слухай, то може все ж таки гарна ідея Кріштіану купити інформа? Якщо йому дадуть finesse, то це буде Кріштіану з трьома плейстайлами. Але, блін, чи будуть люди витрачати такий playstyle під карту, яка все ж таки. Я не знаю. Ні, там про сірі. Ні, мені не дозливали, зараз будемо. В кого є матчі, пишіть нікнейми, і зараз будемо снайпитись. Спробуємо. Мені треба 4 перемоги. Мальдіні за кубок можна. Мальдіні за кубок можна кинути єнота. Мати Василева. Але Сікаріо буде робити собі цього Віру. Ні, ну Віра з єнотом це буде не unlegal карта, ну come on. Блін, але. Можливо, слухай, можливо. Рарного Мбаппе. Так, тут у нас Ліга Португалії. Це буде якийсь Immortals герой. Біслі, ясно. А, Rush Мбаппе. Воно може вбити середню цінову мету. 87x10, пане Skillnet. Тут лише інформи, але ми це і так знаємо. Ти не забувай, що деякі фентезі карти можуть ще отримати третій золотий playstyle. Це теж вірно. О, Джан Луїджі Буфон там, прикиньте, але він в нього дублікат. Це неприємно. Це рахуй Ангер зловив. Чи може tradable? Tradable! О, я тебе вітаю, пане Skillnet. Слухай. 15x87. Питання, коли дадуть ці плейстайли? Під TOTS чи під розмінку? О, тут нічого, лише можуть бути дублікати. Бейбіт Замброта, Бейбіт Сміт. Пане Скілнет, тебе заскамили. Поїхали. Так, це, ага, герой і потім ікона. Угу. Це вже непогано. О, ось твій майкон. <laughs> Опа, ікона. Ну там все, що завгодно може бути. Привіт. Хенрік Ларсон, добрий день. Є Ріно Гаттузо. А чого ти до Мальдоса в пару Ріно Гаттузо? Сюди його. От давай, 3х10. Дивись, зараз по боках бачиш ці? Оп, і он там загорілося в кінці. Бачиш?
Так, ні. Загорітися має в кінці. Це буде Руні, до речі, бейбік. Да, єдиний walkout, бо вони ж не виходять з untradeable паків, якщо вони не єдині. Фігня, да. 5х2. От якщо це не ікона, то тоді це не ікона. РВ, Англія, все, це буде Бакайо Сака. Можеш скипати. Ну, Райс. Райс і inform. Оце якщо ікона, то тоді буде ікона. ЦП, Іспанія, Ла Ліга. А хто це взагалі? Ахуєть можна. Боже, який мусор. СТ Німеччина, ну да, тут теж шляп. Це буде поп. А, почекай, це пак з п'ятьма картами. Я думав, це пак був з двома картами. Ну, ось тобі і ікона. Бачиш, коли є ікона і є декілька walkout ів, то ікона не відображається як walkout. 86x7, 87x5, 6x7. Inform. І ну тут буде багато walkout ів, тому тут по-любому тобі треба скипати і дивитися, що буде за ними. Тут буде inform і Алісон Бекер. Ні, Едерсон, окей. Ні, це я так якось обмовився. Едерсон Бекер, ми крикнули, і тепер він Едерсон Бекер. Ну да, це паки просто full посос. І 87x5. Тобто це останній, да? Так. Ну тут по-любому всі walkout и, тому тут можна скипати. Це буде два іфа в тебе. І от там хтось за ними шукай когось там. Опа, поїхали. Герої. Один з трьох. Кампос. Міліто. І Майкон. Ось він. Ось він, ось він, ось він. Ну, берем fodder. Ікони. Гарно. Шейлін в мене є. Сандро Неста є легендарний. О, слухай, ще Ерік Кантона. 92-й fodder. Я тут мало бачив нормальних нагород, до речі. Так. Історія. А, що, з бездарних? Ну, ці ми просто скипаємо. А вони не скипаються. О, inform. Сюда десь. Набагато сипе.
Так, далі, що тут є? 83x10. Сюди, з волкаутом, до речі. Навіть 4 волкаути. Та ти що, ніфіга собі, ну це козирний пак. Так. 84x2. Три таких пакетики. Сюди. Інформ. Ні, ну почекай, інформ був. Я визнаю. Це нечесно. Прикинь, вона була справжня. Цікаво, якщо зараз сказати, то мені атака не особливо і потрібна. Краще б когось захисту, я одразу піду в бан чи ні? Та ладно, ну тут далі вже нічого не буде. Все, бачиш? Ні, ну б'яха, це непогано, слухай. Трошки настрій покращився. О. Ого. Ого. Непогано. О, почекай, почекай. Та ладно, це Дзамброт. А це знаєш, що означає? Це подвійний. Це подвійний, значить, буде. А, стій, все, це одинарний, це просто один walkout, все, це просто Дзамброта, не подвійний. Вітіння, все добре. А, ну тоді все, 6х5. Воротар.
Так, Ендлер. А, ну тут неважливо все. Вона перша мала вийти, якщо тут була б ікона. Я вже можу починати нити, що мені нічого не падає з цих козирних паків. <laughs> Так, 86 х7. Опа, inform. Було в нас вже таке, такий початок був. Бейбі Круні. Добре. Добре, 7х5. О, нічого собі. А, це, блін, це з Championship. Я думав, це гуліт якийсь, поняв. Два іфа. Одох, да. І Дукуре. Да, за ними може бути. За ними може бути, да. Але, о, тут, бачиш, я понюхав. Все, мені не падає. Мені не падає. <laughs> Куда? А, я понял. Ну добре, поїхали. Зараз буде анімація героя, дивись. Ні, немає. Тобто це означає, що да, це гарно, це не Біслі. Тобто це Матеус або Сміт в гіршому випадку, да? Дебрюйне і Голланд. Ну, рейтингу норм, до речі. Але немає інформів. Ні, інформи по квікселу дорожче, ніж ці. Інформів не буде. А якщо інформів не буде, скоріше все, тут буде шляпа. Да, Абілі. Ну, це посос. Макманман. Хоча тут нічого не впаде. О, слухай, Ді Наталі 89, instapick. В незалежності від того, хто впаде тут, instapick Ді Наталі. І чекай на еволюції. 94 удари. Ніхрена собі. В нього 94 удари у базової 89-ї карти. Ніхрена собі. Вау. О, ну тут ясно. Містер Усач. Кешлі Коул. І Френкі Лемпард. Товстий Френкі. Прекрасні піки, братан. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Не знаю поки якого, але дякую. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте зафоловитись на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.